Щоб отримати 50 мільярдів євро допомоги від Євросоюзу на відновлення, Україна має виконати низку умов, зокрема, продовжити реформу децентралізації та сформувати ефективну регіональну політику. Про це заявила голова парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування Олена Шуляк. Каже, Ukraine Facility – це такий план змін, за яким спочатку реформи, потім гроші. Тож заради їхнього отримання Київ має реалізувати низку змін.
Олег УСТЕНКО, економіст, з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, доброї ночі вам.
Вітаємо.
Да. Вітаю вас, ваших слухачів.
Дякуємо. Дякуємо, що ви з нами. А наостанок важливе питання, так, фінансів. Від цього залежить подальша доля України, так? Від них ми залежні, тому що в країні війна. Наскільки ми справляємося з тими завданнями, які ставлять перед нами наші західні партнери, зокрема Європейський Союз, і наскільки ми швидко можемо отримати ті заявлені 50 мільярдів?
Ми залежні дійсно від допомоги, яку отримуємо від наших союзників і партнерів, в тому числі і фінансової допомоги. І 50 мільярдів євро ця програма Ukraine Facility Program, програма такого фінансування України на 24-27 рік, вона розрахована в тому числі і з одного боку на тривалий період часу, але я б не сказав би, що там є програмні питання, які є завданнями, які ставлять перед нами лише наші союзники і партнери, в даному випадку Європейський Союз, бо більшість цих завдань все одно була б на нашому порядку денному, була б ця допомога, не була б цієї допомоги, вони все одно були. Я б сказав би, що там умовно можна розподілити все на декілька великих груп. Перша група – це все, що стосується верховенства права, і вона йде, до речі, не лише в Ukraine Facility Program, в програмі підтримки з боку Європейського Союзу, а вона йде і по програмах Міжнародного валютного фонду, і по програмах нашої співпраці з Сполученими Штатами Америки, ну і всіма іншими нашими союзниками і партнерами. Друге, все, що стосується там, це все стосується судової реформи, і це теж дуже важливо, бо одна річ, що ти маєш мати верховенство права, але ти його маєш якимось чином забезпечувати, і судова реформа в даному випадку теж вона є таким наріжним камнем по всіх цих програмах. Третій елемент, який там є, і він достатньо важливий, є запит не лише знов-таки від наших партнерів і союзників, а він є в першу чергу внутрішнім запитом. Це все, що стосується розбудови нашої антикорупційної архітектури і продовження реформ антикорупційних. І інше, яке там є, це в тому числі і програми з регіонального відновлення по зміни, які треба проводити в місцевому самоврядуванні, зменшення, до речі, повноважень центральних органів влади і знов-таки передача цих повноважень на місцевий рівень. І от про це йдеться мова. Коли ми говоримо з вами про 50 мільярдів доларів Ukraine Facility Program, то треба пам'ятати, що ми вже декілька разів мали такий, ну, скринінг з боку Європейського Союзу. І, до речі, цей скринінг, він стосувався і цієї програми, і програм, які стосуються нашого вступу вже ж до Європейського Союзу. І ми вже отримаємо з вами кошти з цього великого фонду. На цей рік щонайменше передбачено було 18 мільярдів євро. Саме з цих 50 мільярдів євро 18 мільярдів, тобто по 1,5 мільярди євро на місяць ми отримуємо вже з цієї програми. І вже ми знаходимося з вами в липні, і в серпні ми пройшли липень, і в серпні ще раз маємо отримувати кошти ще додаткові ці 1,5 мільярда з Ukraine Facility Program. Тобто загальна сума, яку ми вже отримуємо, ну, за результатами серпня, це буде щонайменше 10,5 мільярдів євро. Інша річ, що там є ще додаткові кошти, які виділяються нам на проведення реформ. І на проведення реформ, ще просто для забезпечення реформ, там декілька мільярдів євро передбачено, і ми теж частково починаємо їх отримувати. І про те, що йдеться мова? Йдеться мова про те, що там беззаперечно йде підтримка, в тому числі і по місцевому регулюванню, по місцевому управлінню, краще навіть сказати. І ці кошти будуть виділятися активно і ще і в цьому році, і будуть продовжуватися виділятися протягом наступних років. Ну, звичайно, коли мова йде про реформи, то, звичайно, завжди робиться моніторинг і робиться скринінг. І якщо щось недороблено, не зроблено, то, відповідно, кошти просто будуть надіслані в країну і виділені країні лише після того, як будуть досягнені, ну, результати, про які так звані структурні маяки, про які домовлялися.
Пане Олеже, перш ніж поставити питання до мапи повітряних тривог, там на Дніпропетровщині зараз якраз лунають сигнали повітряної тривоги. Повітряні сили зауважують безпілотні літальні апарати на Дніпропетровщині, міняють вектор руху і рухаються в напрямку Павлограда. Тож, друзі, особливо мешканці Павлограда і гості міста, зважайте, будь ласка, на цю інформацію. Пане Олеже, з приводу ось цих 50 мільярдів і ось цієї фрази, що Ukraine Facility – такий план змін, за яким спочатку реформи, потім гроші. Ну, ми розуміємо, що там децентралізація, судова реформа, ну, вона не зробиться за тиждень, так? А гроші, наскільки я розумію, можливо, я занадто спрощую всю цю історію, нам потрібні, ну, умовно кажучи, на вчора.
Так і є. І коли мова йде про ці кошти, треба теж розуміти, що там частина коштів йде так звана пряма бюджетна підтримка, тобто це ті кошти, які виділяються для покриття дефіциту нашого державного бюджету. На цей рік, як ми вже з вами визначилися, це 18 мільярдів євро саме на покриття дефіциту державного бюджету. А потім є кошти, які йдуть безпосередньо на реформу. Але теж правда, що і перша, і друга група коштів, і оця величезна сума 18 мільярдів євро на цей рік, і сподіваємося, що це буде саме така сума і на наступний рік, згідно до того, що вже сказав прем'єр-міністр. Вони надходять в тому числі після моніторингу реформ, які відбуваються в країні. Думати з приводу того, що, скажімо, ми там гальмуємо якийсь напрямок реформи, від того не отримуємо прямого бюджетного фінансування, це неправильно. Ми будемо отримувати це пряме бюджетне фінансування, навіть якщо не буде там такої швидкості, яку треба було б досягти. Але теж правда, що там умови, які стосовно бюджетного фінансування, покриття дефіциту державного бюджету, я б сказав, бо вони дещо м'які. І плюс, все ж таки, та група коштів, яка йде декілька мільярдів євро, яка йде на підтримку реформ, це окремі кошти. Вони в цих 50 мільярдах доларів, вони йдуть як окремими навіть статтями, і окремими напрямками. Вони не рахуються всі кошти, які, скажімо, як в цьому році оці 18 мільярдів євро на підтримку дефіциту державного бюджету, вони окремі. І їх критично важливо, звичайно, отримувати, але теж є розуміння того, що там той порядок денний, який є стосовно реформ, він прив'язаний до всього. І якщо там уявити собі, що буде гальмування, то це не проблема фінансування дефіциту. Це проблема тоді співпраці по всіх інших напрямках. Це проблема більше співпраці тоді з нашим, не тільки по цій програмі, а це програма тоді з Міжнародним валютним фондом, це програма співпраці з Сполученими Штатами Америки, і це в кінці кінців наш трек приєднання до Європейського Союзу. І я просто впевнений, що політики це дуже чітко розуміють, і ті, від кого залежить прийняття, в тому числі управлінських рішень, вони розуміють, що одна річ навіть знаходитися в зоні ризику, коли мова йде про фінансування дефіциту, а зовсім інша річ, коли ти знаходишся в зоні ризику приєднання до Європейського Союзу. І це начебто, ну, таке менш чуттєве в короткотерміновій перспективі питання, але це більш ніж чуттєве питання для будь-якого політика, і українські політики точно не є в даному випадку виключенням.
Пане Олеже, наостанок про бізнес. Стан економіки він може бути визначений за тими показниками, як бізнес дивиться на перспективи, так, і що чекає від розвитку вітчизняної економіки український бізнес, які сподівання, що їх очікує безпосередньо восени та й наприкінці літа?
1,5 хвилини у нас, пане Олеже.
Дуже правильне питання, бо зростання економіки, а в цьому році ми очікуємо, що буде зростання економіки. Ми бачили з вами останній такий прогноз, який видав на гора наш Національний банк. Вони говорять про приблизно 3,5% на цей рік зростання нашого валового внутрішнього продукту. Тобто це непогані показники, але дійсно все залежить від того, як себе почуває бізнес. І тут є багато таких факторів невизначеності навіть для нашого бізнесу. З одного боку, безпекова ситуація, зрозуміло, що в часи війни вона багато в чому впливає. З іншого, до речі, тут є такі позитивні очікування у бізнесу. Тобто вони вважають, що вона принаймні не буде погіршуватися, а по багатьох напрямках вони очікують її покращення. Але в них є і такі об'єктивні переживання, які можуть загальмувати трохи навіть і зростання не безпосередньо вже тоді кожної окремої компанії, але можуть гальмувати і зростання нашої економіки. Скажімо, до сих пір для бізнесу не зовсім зрозуміло, яким чином буде відбуватися зміни в нашому податковому законодавстві. До сих пір бізнесу не зрозуміло до кінця все, що стосується бронювання персоналу. До сих пір для бізнесу не зрозуміло, чи буде, чи не буде економічне бронювання. Тобто там є багато проблем, але в загальному плані можна сказати, що навіть не дивлячись на війну, навіть не дивлячись на ті важкі часи, які ми зараз переживаємо, бізнес показує високий ступінь адаптивності. Ну, а 3,5% зростання на цей рік, яке очікує Національний банк, це просто додаткове підтвердження того, що наш бізнес адаптивний і він може залишатися на плаву навіть в таких важких умовах, навіть при таких значній невизначеності стосовно тих факторів, про які ми вже з вами говорили.
Ось ця адаптивність, вона вселяє оптимізм. Дякуємо вам, пане Олеже.
Дякуємо.
Олег УСТЕНКО, економіст цієї пізньої години, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.